Дівчата, а що ви робите?
Та не можемо ніяк обрати тему відеосюжету.
Чому ж? Нашому селі вже п'ятсот років, на його території знаходиться багато історичних пам'яток.
Яких?
Наприклад, козацька фортеця, крепость, синагога.
А ще також у нас в селі є старий млин. То давайте поцікавимося його історією.
А мій дідусь розповідав, що на території нашого села будувалися аж три млини, але будівництво не завершилось.
Ви знаєте, що вже пройшло майже сто п'ятдесят років з його побудови. Із бабусиних переказів я знаю, що його побудували з метою для забезпечення харчування козаків, які проживали на нашій, те-, на нашій території нашого села. На ньому виготовлялося борошно, крупи, олії.
А хто побудував наш млин?
На жаль, невідомо хто, але кажуть, що це був мос-, московський архітектор.
А чи відомо вам, що макет нашого млина знаходиться на виставці В Д Н Х у Москві?
Ого.
І ще також мельники, вони постійно удос- удосконалювали роботу млина.
Моя бабуся говорила, коли вона була маленькою, що все село сходилося подивитися на відкриття млина, адже це було великою подією і не лише наше село, а й інші жителі сіл.
Ідучи в ногу з часом, млин було вдосконалено і його було перебудовано на електричний.
Давайте здійснимо екскурсію до нашого млина.
О, давайте!
Ходімо.
Ідемте.
Я Соколовський Іван Йосипович, житель села Озаринець. Млин пам'ятаю з дитинства, млин дуже старинний, водяний. Ходили ми сюди на колесо дивитися, як воно крутиться, як вода йшла тут млинівкою. А коли я підріс, то я вже почав тут працювати. От. сорок років я попрацював тут, на цій млині. Коли ми тут працювали, вокруг села всі їхали сюди, мололи на раз, на питель білу муку робили, били масло.
Тут олійня була хороша. Всі кругом люди з'їжджалися сюди і тут все робило. Гречку робили, пшоно робили. І так убезпечували всі села, ці, які, значить, округ нашого села, ми їх всіх обслуговували. Багато традиційних свят відбувалося тут біля млина. Всі сюди з'їжджалися, дивилися тут на це все. Макет нашого водяного млина знаходиться в Москві на виставці. В п'ятдесят шостому році я приступив робити після армії і працював до дев'яносто шостого року. А в дев'яносто шостому році я вже пішов на пенсію і цього млина передав молодшим.
Ніхто не пам'ятає, коли збудовано старий Озаринецький млин на тихоплинній Немії.